Всім привіт. Помахай, я не можу.
Всім привіт, друзі.
Ми зараз приїхали по справам в місто. І нам ще треба в банк. І тривога.
Ми вже-
І ми, коротше, вирішили Артема привезти ось на площадку. Поки. Да, покажи мене. Я хочу просто, щоб ви побачили, з чим ми прийшли.
Марина. А я кажу, давай їсти креветки тут. <laughs> Так що, отак. Артем, нравится?
А я кажу, я не знаю, як ми їх будемо їсти, дасть він нам їх поїсти.
Ну, от куча тут лавочок он этих.
Лавочок то да, ну з ним треба бігати тут.
Є де сісти.
Ти думаєш, що це у нас вийде? Дивись, як діти катаються. Надо за ним.
Ну да, щоб по зубам не получив. На, чи що?
Ну, тоді я не знаю, знаєш, ти бігай за ним.
Так я ще буду. Давай спускайся з горочки.
Ну, вообще-то да.
Давай сюди. На горочку спускайся.
Ми заходили в АТБ, як завжди, Артем же ж без машин не виходить оттуда.
Спускайся.
І він уже, дивись, їх положив.
Я понял.
Він за дітьми.
Він схватив три машинки, а я кажу, надо через этот, ну, то, що на стіні висить, ціни определяє по штрих-коду.
Диви. Ну да.
Одна дорога, кажу, ставимо на місце, тому що йому нема різниці, яка машина, аби була.
Дай папі машинки, подай.
Мені машинки. Я буду держать, давай. А ну давай, спускай її. Давай. Є!
І все, вилетіли.
Я поїхав, да? Є! Знаєш, вже відбилось чи що?
Я не знаю. Ну і що, ти думаєш, ми тут зможемо з тобою щось поїсти? Я сумніваюсь.
Я думав, що ми зараз сядемо, він воду тільки що облив, Артема поїв.
Що тебе пузо мокре вже? Воду пив. Зроби йому шапку, да.
Шапочку. На.
У нас же ж є, я ж знайшла шапку ж.
Оту світлу.
Чорну, тонесеньку.
А, ото з вушками.
Да, треба було її взяти.
Іди сюди. Заходь. На.
Заходили ще оце ж в АТБ і заходили в наш любимий ларьок з овощами і фруктами. Тоже дома покажемо. Вже є молода картошка, продається. Так ми взяли в АТБ, теж взяли трошки, і в цьому же ж ларьку, що ми любимо.
Так В ларьку 80 за кіло, а в АТБ 40.
Подавай. Да. Да, в АТБ 40. Хочеться мені вже. Може, вона ще не добра. Ну, сказала в ларьку, що добра. Смачненько.
І ти їдь, спускайся, ти сам. Сідай, їдь.
Ага, тільки машина.
Сідай, Артем. Здрасте, це горка не для машини, а для тебе. Сідай, спускайся. Сідай. Сідай.
Не знаю, Підождемо, зараз погуляємо, бо нам треба заплатити, так як ми вже сьогодні приїхали, за світ в енергозбут.
Сідай. Ну, да, воно ще ж кажу, тривога, що банк не працює.
Да, банк не працює. Мама. Давай, там просто велика сума, можна було б заплатити з телефона.
Ми взагалі, это, коли їдемо тут, ну, по місту, то Артем завжди оре: «О, о, тебе на площадку».
Ага.
А я Марині кажу, ти що поїхала возле площадки? Можна в друге місто поїхати.
Дивись, треба було точно. Треба було взяти теж самокат.
Оп. А ти знала, що ти будеш на площадці?
Там же. Нет, готово так.
З'їжджай ти. Сідай, з'їжджай.
Давай.
<laughs> Діти, матінка рідна.
Їжджай. Є, молодець. На.
Це, каже, випросив наконец-то.
На.
Короче, що з креветками робити? <laughs> Ми не поїмо їх, ти що? Це треба десь.
А йому весело одна горка.
А йому більше не треба, воно це таке ось велике, це для великих. Хай на ці ходить.
А то як дракончик. Динозавр.
І сам з'їжджай.
І ти з'їжджай.
Давай.
Во. Давай, їдь. Все, бери свои игрушки, опять заходь.
Бжж.
Вот тут мені больше нравится.
Так а де? Тут вся площадка, вся в дітях, всі, да, все зайнято.
Вся в дітворі. Он лавочки є свободні. Ну то ж далеко дуже от этого, да.
Ну, а толку, ти думаєш, він буде этот, сидіти на лавочці? Він не буде.
Сюда заходь, будем тут їсти.
<laughs> Ти що? Артем.
А если його спустить, Артема, со здоровой горки?
Не надо.
Не?
Нет, не видумуй.
Вот тут наверх.
А тоді сам полізеш туди і в трубу будеш лізти теж.
А що він застряне чи що? Там і я не застряну. Хоч і товстий. Давай, їжджай. А, ой!
Бж. Здрасте. Оце вже баловство.
Оце вже ти балуєшся, ага, сальтом.
Бери машинки.
Машинки бери. Нет, туда не... А.
Та хай лізе.
Нет, надо по ступенечкам заходить. Бери машинки і заходь. Бери.
Ой, як йому нравиться.
Іди по сходам, іди.
Скільки раз ми проїжджали за місяць тут.
Ну да, і ні разу не останавливалась, да?
Угу, це точно. Андрій ще не постригся. Кажу, ще не дзвони, хай ще хоч пару днів пройде.
Ми бережемо здоров'я на мого Барбара.
Я кажу, хай да, хай лучше воно все, бо в нього соплі ще до сих пор.
Похожу ще лохматий. Ну, думаю, понеділок, вівторок я вже запишусь, да?
Да.
Сьогодні п'ятниця, субота, неділя ми будемо в полі, а понеділок, вівторок я...
Угу. А ми, кстати, заїдемо вже зараз на поле, ти казав.
Да, зараз заїдемо на поле, да.
Надо, головне, щоб тривога пройшла.
Угу.
Нет, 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 уже побачив. Стоп!
Ти з дітками хочеш побігати, да?
Стоп. Ні, не надо. Вони здорові, зараз ще турнуть нечайно.
Пролізеш? Давай, давай. О, отак.
Залазь ще на горочку. Залазь на горку. Дітей тут, звісно, багато. Одні ми стоїмо, короче, над малим.
Ага. Ну ми такі чокнуті батьки. Мені не треба, щоб він десь упав і ударився.
Ну, я теж не хочу. Він і так у нас сьогодні вдома лазив.
А, точно. Отут на пузі десь чесав, і ми так і не поняли ето. Він на секунду забіжав в комнату Вані, і буквально пройшло 3 секунди, він крикнув "Ваня, Ваня", і откудись звалився.
Не поняли, де, да. Ага.
І отут така зчесане в нього.
Ну да. Угу. Що?
Що там?
Що, на, пішла я однесу креветки назад.
Не будемо їсти?
Та ну а де? Ти що?
Ще, залазь, залазь, давай, ти зможеш, давай. Ні, не захотів.
Кстати, ще що я хочу сказати. Уже оце як потепліло, ми йому вже не одягаємо памперс навіть на вулицю, тому що вже можна його десь там під деревом поставити.
Ну, то що тепло, да.
Да. Бо як було холодно, це зробити було неможливо. Тому зараз він без памперса і він вже проситься. Йому дійшло, що він на вулиці без нього.
Угу.
Ну і.
Так, підожди, так ще хотіла ж за памперси сказати, що типа писали мені, які памперси? Типа, вам так удобно. Звісно ж, нам удобно було.
А я теж не пойму, ми ж так і робимо. Ми робимо так, що як нам удобно.
<laughs> Щоб нам було удобно, да. Ну, а що?
А як, типа, йому должно бути удобно? Що значить? А на ніч ми йому теж одягаємо. Ми надіємося, що.
Ну, да.
Ну, дивись, як з Ваней нам було легше, то що Ваня утром просипався, і в нього був сухий памперс.
7 місяців ми його вчили.
І навіть він як ночі хотів у туалет, то він не пісяв памперс, він починав плакати, і ми знімали памперс, і это.
Ну, да. Стоп! Сюди йди. А ну, де він?
Ну, а памперс був для того, щоб вдруг він ночі не почне плакати і попісяє, щоб не на кровать. А цей утром просипається, в нього памперс повний, тому это.
Ну, да. Ну да. Пока осталось только на ночь.
Тому оставляємо його на ніч, да.
Ну, да, уже все равно лучше.
Ой! Тож думаємо, що може уже до літа не буде памперс і ночі не буде, да?
Та не може, а точно. Ну, надо купить, да, ці водонепроницаемые эти.
Просто ще він же ще то, він же ще п'є води літру на ніч.
Ну да, як всегда.
У нього Марина його приучила, в нього стоїть возле кроватки отут на батареї.
Я собі ставлю.
Да.
<laughs> Він її випивав.
Стоїть вода на батареї, і він кожну секунду глоточок, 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 і все, і вода в нього это, і він напивається отак кушає.
Ну да. Іди заходь. Ну да, конечно, потом буде в нього памперс этот.
Так що. А так ось тільки що вийшли з машини, він попросився, він там тихенько, да.
Даже днем уже нас днем спить тоже без памперса.
Угу.
Ну, ми думаємо, що вситься. <laughs> Ну, оці 3 дня тьфу-тьфу, нормально.
Переживаємо, ну. Да.
Давай глазки поправимо. Каже, така.
А так, конечно, памперси — це удобство. Не надо думати, що якщо він у нас в памперсі, то він в ньому 24 часа в сутки в одному.
Конечно. Ні.
Якщо він даже в памперсі, то ми його з нього знімаємо, ну, він один раз в нього сходив, і ми його викинули сразу, і все.
Вставай.
У нас расход памперсів не контролюється, тому, ну, така тема ну, от, для декого в коментарях, що кажеться, що це прям страх і ужас.
Та нас багато. Угу. Ні, ну вони ж типа кажуть, що взрослый він уже.
Ага.
Ну, який взрослый?
Ага.
2,5 года. Ви подивіться, мені писали, в Європі до 6 год ходять в памперсах.
Так я за що кажу, от якщо б, ну, всі діти разні, діти разні.
І в колясках їздять. І що? <laughs>
От якщо б він був як Ваня, ну Ваня сам взяв і почав чи терпіть, чи я не знаю.
Ну да. Де він дівся вже? Стоїть?
Он даже.
Тож, а цей ночі не терпить. То чому ми це?
Ні, ну Ваню ми привчали, а цього ми не привчаємо дуже.
Ну, здрасте, цей до горшка приучений, як і Ваня.
Ні, до горшка приучений, да.
Ти ще скажи, що Ваня так само по великому ходив у колготки.
Да.
Тобто він не сідав на горшок, як і цей годів, мабуть, до 4.
А цей проситься.
Не сідає на горшок.
Ну, не сіда, ну в памперс. Ну він проситься, а Ваня не просився по великому.
Так і Ваня не сідав. Не просився, да.
Ваня ховався.
Да, а цей каже, що хоче, ми йому одягаємо памперс, і він ховається, да.
Він показує или перед, или зад. І ми сразу розуміємо, що він хоче. Так що так. Ми приїхали додому, ми заїжджали ще на коло. Артем заснув. Хочу показати, що купила. Це ж те, що ми не з'їли. Хотіли з'їсти. Андрій каже, не ложи морозилку, з'їмо тут. Так, голубіку. Опять же ж таку саму, я вже її з'їла грязною. Короче, не знаю, вона мені така вкусна. Короче, їла там. Щось вона подешевіла. На 50 гривень чи що. Так. Два манго взяли Артему. Тоже ж. Ну, в основному Артем їх їсть. Ми так ото кусочок можемо. Класно пахнуть. Якраз Артему на неділю хватить їх їсти. Так, картошка ж молода. Що я хотіла сказати, що ми взяли і тут же ж картошку, і там. Хочу сьогодні зробити картошку молоду з укропчиком. Подивимося, яка буде краща. Ця чи та. Ну, ця така вона маленька. Ця 80 гривень стоїла. І така вона вся одинакова. Коротше, ладно, хай. Так, взяли дві груші. Ну, я не фанат груш, це Андрій любить груші. Так, зелень, цибуля зелена, укроп. І огірки. 180 гривень за кілограм. Це наші місцеві вже. Так, опа. Іди сюди. Хотіла ж показати, що наш кіт уже ожив. Да? Ти ожив? <laughs> Тут за тобою всі переживають. Ти мій хороший, така шерсть у нього якась хороша стала. Андрій робив уколи йому, п'є пробіотики і корм там ще якийсь спеціальний теж дали. Уже хороший, да? Хорошо тобі все? Сьогодні останній укол і все. Вже здоровенький. Так, ідемо далі. Всім интересно, туалетна бумажка. Ага. Це ж без цього ми не можемо вийти з магазина, то що Артем став зараз теж їсти кіндери, і тепер він бере і собі, і Вані, Тіті. <laughs> Тіті каже. Так.
Це бумажка Андрій на яйця взяв. Упакує. Майонез. Макарони Артему. Такі малі люблю йому варити. Так. Стевія. Ну, це ми взяли в машину. У нас тут вдома є. Ми ж сахар не їмо. Надо назад її в машину і однести. Йогурти. Це Андрій любитель такого дольче. Йогурти Артему. Я дуже рідко їм йогурти. Ваня вообще не їсть. Що їв раніше такі, а зараз вообще не їсть. Так, воно мене там сніма. У мене, як завжди, пам'яті нема. Сніма. Так. Опа. Масло. Дві пачки. Люблю молокію. Мне воно нравится по вкусу, хотя молочку не люблю. А, кстати, ще хотіла написати, ой, написати, ще хотіла сказати, що там хтось писав, як це так, якщо в мене непереносимость лактози, а ми їмо кефір. Ну, там кефір в вафлі додаю. Я ж п'ю, коли їм молочку, я п'ю мамалак, фермент такий. Не знаю, може, ви не знали. Не хочу показувати, там вони у мене лежать. Короче, всегда п'ю, если есть молочні продукти в составе, то я всегда выпиваю. Не ходи туда. Кс-кс. Сейчас двері відкриє Сіля. Артем спить, а то я не вспію. Так, батон порізаний. Морква. Борошно взяли. Так, що тут ще? Буряк. Оце ж ми взяли майонез. Каже Андрій, хочу буряк з майонезом. А що тут ще? А, і з чесником. Я не знаю, таке їстиму чи ні, бо мені зараз же ж неприятно пахне ні чесник, ні цибуля. Дрожжи, дві пачки сухих. Так, це я капсули для стирки взяла. І взяли мандарин. Хочу сок з них отжать. У нас є шнекова соковижималка. Куди їх поставити? Дві перчини, щось перець теж подорожав. 220 в АТБ вроде. І картошка, що це, да. Ось ми взяли, оце по 40 гривень. Ну, вона там така, конечно, огромна. Разнокаліберна. Якщо ось ця ось, та що по 80, ця вся одинакова. Ось. Ну, подивимося, сьогодні вечором зробимо. Скажу, яка смачніша. Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. О, хороший же. Хороший мальчик. Тобі хорошо? Не болій. Угу.
Так що ну, такі покупочки. Так, у нас. Тобі хватит вот такой тарелки этот?
Хватит, да.
Давай, я тут сяду, наверное. Так, салат.
На.
У нас два разных салата, бо з уксусом я не їм. У мене просто олія і соль.
А я їм.
Так.
Там ще уксус і сахар, получается, не тільки олія. А Марина їсть такий, він просто посолила і олія, мені так не нравится.
Мені вкусно.
А мені нет.
<clears throat> А мені да.
Короче, не поїли ми креветки на вулиці. Будемо зараз їсти їх вдома.
Короче, пока я размешала, развалилась картошка. Наверное, та, що з АТБ.
Я кажу, ми зараз будемо пробувати, де яка, вона каже, я її вместе зварила. <laughs> Щас видно, да?
А так і видно, дивись. Щас покажу. Ну, короче, вона розвалилась, сейчас покажу тобі.
Ну, розвалилась, значить м'ягенько.
А ложку надо тобі. І мені тобі.
Угу.
Щас. Так оця вона біла і розвалилась.
Ми хоч і не постимося, але у нас зараз буде постний ужин.
Чого в тебе є білок? А креветки можна.
Постний це не моє, це не м'ясо, да? Нема ні м'яса, нічого.
Тобі мені. Насипай. Мені дві штучки, я так по этот його.
Так де яка? Оце біла з АТБ,
Біла це з АТБ, да.
а це з этого, да?
Да.
Що так мені три штучки?
Мені дві.
Сюди? А тобі яку?
Ну давай. А, ну да, це біла вроде бы. Якусь таку маленьку, да, і все. І масло мені.
Да, так мені это.
Не видно?
Нет, наоборот, ровно постав, мені невдобно, куди ти нахиляєш. Оп.
От двинуть. І отут зелень дивись з цієї сторони.
А ви як їсте молоду картошку? З жареною цибулею чи з этим, як воно називається? З маслом і этим. І зеленню. У нас з маслом картошка розвалилась.
Короче, надо весь Ростов класс.
Ну, пойдет и хлеб.
Да. Да.
Все, вот такі дела. Сейчас будем пробовать, яка вкусніша. В АТБ купили, знаєте, ми поки оце сидим, поки картошка готовилась, я Марині кажу,
Ну, а мамки потом насыпем. Сейчас мы.
сейчас вона это, сейчас попробуємо, а вони хай приходять тоді вже, як закончимо.
Да, руки. А Ваня не їстиме, він їв з Артемом.
А. Я думаю, за ціни. Якась неправильна ціна. Я так розумію, що картопля привозна, ну, з-за кордону, і ціна якась странна із-за того, надо хліб, із-за того, що ну, стара картошка почти 40 гривень, а в некоторых магазинах 40.
Хліб тобі надо?
А тут пофіг.
Так, чорний, білий.
А тут молода картошка стоїть 40 гривень. Оце і странно. Типа, чого нема разниці в этом?
О!
Наверно, надо було дивитися, може, це з Єгипта.
Все нормально видно буде.
Там же ж тепло, типа, не надо.
Кого? Короче, оця з АТБ картошка, вона не чистилась вообще, я думала, і викину, чесно.
Ну, типа, стара вже. Ну, перевезли як молоду, а вона.
Ну, типа, да. Короче, в мене руки капець. Хоча її ото чуть-чуть же, я половину тільки почистила. Дві з АТБ.
І вона суха.
И этот, а ця чистилась, ну так собі, поганенько, ну более-менее. Масла мало, наверное, да?
Оця більш сочна.
Ну, короче, с АТБ, с АТБ 40 гривень стоїла.
От попробуй. Ото 40 гривень вона так і стоїть, бо вона як стара. Да, суха прям. А оту попробуй, та м'ягенька.
Це вона пісочна.
Ей! Кого ти лупиш? Ей!
Угу. Ну да.
Ота лучше, така як будто.
Давай, може, ще масло мало, наче, ні? Буде сухе.
Угу, угу.
Да?
Ну і креветки варені. Що ти лупиш там?
Я пока, короче, пока чистила картошку, варила, пока Артема кормила, я з'їла вже креветки. Я не хочу, я буду так просто. Салат і картошку.
Да.
Без хліба. Бо вже вечір.
Ну, вообще, знаєш, я ж кажу, якісь ціни не дуже високі. Молода капуста 80 гривень, а стара 45.
Угу.
А чо так?
Артем, хватит.
Я оце не пойму це соотношение. То всегда молода и картошка стара по 10, по 12, а молода по 100, по 150.
Короче, мені ще масло надо, мені мало масла.
Да.
Ну да.
Вот такі дела.
Ну, да. Будемо вечеряти.
Будем вечерять, да. Всім.
Артем, не ламай.
Ну чо ти ламаєш палку?
Тьома, махай всім пока.
Помахай всім пока.
Зови бабушку.
Не хочеш помах? А ще это, заліз ось сюди, став, і это, ще хочу сказати. Став от сюди, ми йому кажемо, що ти хочеш, а він каже, мама.
Все, пока масло балакаю.
Ми йому кажемо, що ти хочеш?
Ма, він каже, ма.
А він ма.
Що за ма, не поймем.
А ми не поймемо, що за ма. А Марина каже, не мамка, <laughs> или що ти мамкаєш?
А я кажу, Андрій, що за мамка?
А я кажу, що ти хочеш? Вже думаю, я спрошу, що він мені відповідь. А він каже, ма. А він показує туди. А потім нам дошло, що він хоче манго.
Ага, короче.
Що там?
Короче, нема.
Водичка?
Надо это.
Нема масла, ще доставай масло з холодильника.
Я кинула почти пачку.
Ну, картошка розвалилась, і воно все впитало.
Ну да.
Так що такі діла.
Ладно, короче, сейчас дам.
Всім дякуємо за перегляд, всіх смачного, хто вечеряє.
Сейчас. Да, Артем, махай всім пока.
Пока-пока. Собачка?
Все, всім пока-пока.
Що надо? А, йому не чути.
Все, пока.